А доки сезон кабачків триває, хочу познайомити вас ще з однією закруткою. Полюбляєте випікати солодкі пироги або готувати смачні салати з курицею та ананасом, або банально запікати піцу? Тоді цей рецепт саме для вас. Знайомтесь, ананасики із кабачків. Для тих, хто почне репетувати, що з кабачка ніякого ананасику не вийде, і все це Г, і Б, і Ф, можу сказати, у вас є два шляхи. Або відразу йти далі займатися своїми справами, або все ж таки дослухати це відео до кінця, де я поясню, чому у багатьох виходить Г, Б і Ф. Отже, для приготування такого виду консервашки нам знадобиться 2 кілограми готових нарізаних кабачків, 700 мл ананасового сока, 1 склянка цукру, 10 грамів лимонної кислоти і 1 пакетик ванільного цукру. А ось тепер починаються самі цікаві дрібниці. Я закриваю цей рецепт вже безліч, не знаю, не пам'ятаю навіть скільки років. І пробувала по-всякому. Із молодюсіньких кабачків, які ото зовсім-зовсім молоденькі, гарні. І пробувала кружальцями, вирізаючи серединку. І пробувала зовсім з манюніх кабачків, коли вони як огірочки. І пробувала зі старих кабачків. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що найкраще оці ананасики виходять саме зі старих, перезрівших, дубових отих поросяток. Шкурку обов'язково потрібно зчистити і вибрати всю серединку, вона ложкою дуже класно вибирається. Дуже, прямо як по м'ясу, знаєте, чи як ото, по маслу. Ложкою так от проводиш по кабачку і все виймається, не потрібно там нічим шкрябати. От дивіться, наприклад, ось оця сторона, тут була скоринка, а ось ця сторона, тут була м'якушка, яка вибрана ложкою.
Так от, краще за все виходить із старих кабачків. Чому краще і в чому відмінність? По-перше, смак. Цей смак більш насичений, більш такий, як постоянний, я би сказала. По-друге, чистий, зараз вам покажу, чистий маринад. Бачите, в ньому нічого не плаває, ніяких сім'ян, ніяких отих волокон. Коли молоді кабачки, вони пускають дуже багато соку в процесі приготування. Навіть отакі маханюсінькі сімечки з них також вилазять. І виходить на вигляд не дуже і на смак не те, що треба. Тому що оцей розчин, в якому вони варяться, а потім в ньому ж вони ось отут і зберігаються, да, у погрібі. Той розчин, він виходить вже не сок ананасовий, а він виходить водянистий. З кабачків виділилася рідина, і оця вся рідина залишається в вашому сиропі. І зазвичай в такому випадку ви закриваєте кабачки. Кабачки, виходить, у вас розложились по баночках. Сок зазвичай залишається зайвим. В юшки в цій, в сокові, в маринаді, називайте як хочете, плавають микрошки, мохлотиння, дрібні насіння. І ті кабачки, коли ви потім відкриваєте, вони м'які, вони мають м'яку текстуру. Що ми бачимо, коли ми закриваємо зі зрілого кабачка? Ви бачите, які вони щільні. Бачите? Вони, ну, ніяким макаром, дивіться, я натискаю ось, з силою натискаю, і йому нічого не відбувається. Бачите? Дивіться. Нічого йому абсолютно не робиться. Він не розлазиться, не розчавучується, не розплямпушується. Ідемо далі. Другий нюанс – це сок. Кабачковий сок, ой, ананасовий сок повинен бути добрий. Не самий дешевий, а іменно добрий. Це може бути Сандора, Джафа, із оцих дорогих соків. Концентрований, смачний ананасовий сік. В такому випадку у вас і оці ананасики в готовому вигляді також будуть смачні і з концентрованим смаком. Як готуємо? Все банально просто. Кабачки нарізаємо на кубики, нагадую, 2 кг отаких кубиків.
В каструльку беремо, змішуємо ананасовий сік, цукор, лимонну кислоту і ванільний цукор. І доводимо до кипіння. Щойно наш оцей маринад сироп закипів. Занурюємо, висипаємо туди кабачки. Кабачки будуть зверху маринада, не лякайтесь цього, вони не втонуть в ньому. І як тільки кабачки наші закипіли в цьому маринаді повторно, вони трошки всядуться, але потрібно акуратно помішувати або дерев'яною лопаткою, або силіконовою. Кип'ятим 15 хвилин. Повторюся, періодично помішуючи. Все, пройшло 15 хвилин. Розкладаємо в стерильні баночки. Накладуємо досить таки, я би сказала, плотно, розумієте? Навіть ложечкою можна притрамбовувати. Заливаємо киплячим оцим сиропом і закатуємо кришечками. Можна закатувати звичайними накатними кришками, можна закривати в баночках Twist-Off, як ось у мене. Все дуже добре стоїть. І стоїть не один рік, повірте мені. Куди ми їх використовуємо? Ми призвичаїлися, я, якщо печу Вові пиріг, я можу їх розкласти зверху. У нас навіть десь рецепт є на каналі, пиріг з ананасами, здається, називається. Я розкладую зверху оці ось кубики, і виходить дуже смачна начинка. Салат, повторюся, куриця з ананасами. Чули, знаєте, куштували. Безподобний виходить салат з отакими ананасами. В нас одного разу було свято, було дуже багато гостів. І вже потім одна запиталася, каже: слухай, скільки багацько салата, стільки ананасів в ньому. Невже це з кабачків? А я кажу: так, а що? А вона каже: я весь вечір сиділа, придивлялася. І я б, каже, не запідозрила, якби не оці зубчики від овочечистки. Зовсім не відрізнити, каже, від покупного ананаса. Навіть, каже, скажу більше, я примудрилася купити у магазині баночку, а він був взагалі ніякий, як квашня, без смаку, без нічого.
Тому багато хто навіть не зрозуміє, що ви приготували не зі справжнім ананасом, а з отаким імітованим, можна сказати. Виходить з цього рецепту 4 півлітрові баночки. Я скажу так, що коли закриваєш з молодого кабачка, зазвичай кабачки вкладаються всі, залишається сироп. Ну, хоч сиропом його важко назвати, бо там дуже багато соку дають кабачки. А коли ви закриваєте з отаких старих кабачків, то навіть декілька шматочків кабачків у вас можуть не влізти в баночки, залишитися. Це при тій умові, що ви будете закривати в баночки 0,5. А якщо будуть баночки там 450 чи 480, то у вас може ще більше залишитися. Я ось, наприклад, закривала минулого року, так? Я наклала 4 баночки, а якась кількість, ну, наприклад, отак. У мене залишилася, не влізла в баночку, а сиропа вже нема заливати. Я відразу заколотила пиріг, пустила його на начинку і милое діло. Тому не вірте ви нікому, хто каже вам, що ананаси з кабачків – це щось погане. Головне – вміти приготувати. А якщо ви дослухаєтесь моїх порад, візьмете старий кабачок, добре його зачистите серединку і купите смачний ананасовий сік, і хоч закриєте одну партію, то цей рецепт також залишиться в вашому записничку. Повірте раз і назавжди, я ніколи не дам рецепта, якого я не закривала. І не дивлячись на те, що зараз я в силу через стан свого здоров'я я не можу цим займатися, то все рівно я рецепти даю ті, які записані ось в цьому гарнюньому зошиті. І для тих, хто має якісь сумніви, можу прекрасно показати і ті рецепти, ось які ще будуть у нас попереду. Перець фарширований синенькими, дуже смачний. І баклажани є в аджики, і по-корейськи є баклажани. Цвітна капуста дуже добра. А ось дивіться наші ананаси і он наша ікра кабачкова. Все це записано дуже багато років тому. І якщо я ділюся з вами рецептами, то я кажу про те, що я сама закривала і використовую. Тож готуйте і смачного вам. А знаєте, як дітки полюбляють, особливо, якщо вони ще й не знатимуть, що це таке, а просто ви ось отак от їм дасте на На блюдечці. А ще вони дуже файно йдуть. Знаєте, я як робила, на ситечко відкидувала, щоб стік сироп з них, щоб вони були сухенькі. Можна навіть обсушити бумажними рушничками. І коли ви робите на шпажках оці закусочки, знаєте, там масліна чи оливка, там шматочок сиру і шматочок отакого ананасика. За уха не відтягнеш. Я вам це обіцяю. Готуйте, перевіряйте і смачного вам!